Коли над землею спускався білий іній і ріки вкривалися тонкою крицею, люди знали, іде час Сави, час, коли старий Велес перекидає ключі зими у руки неба. Тоді зоря вела коня до стайні, у тиху ніч, де зникає день, щоб знову народитися. Бо Сава – це отець, що засіває небо зорями, і кожна зірка – те зерно, з якого зростає нове життя. Сивий він, як місяць у тумані, мудрий, як час, що не спиняється. В його руках булава, громова ваджра, а у бороді колосся осіннього поля. Йому залишали останній сніп, щоб весна не забула дорогу до хати. Кажуть, коли Сава ступає небом, під його ногами спалахують світи, а душі предків здіймаються з курганів, як іскри від вогнища, до нього, до свого Батька Небесного. Його могили – це Саворові гори, де вітер співає стародавні пісні. Кажуть, там спить мудрий дід, що навчив людей копати криниці і бачити воду під каменем. І коли хтось упаде духом, варто лише стати на Савур могилі і почути, як земля дихає, і як через неї говорить Сава: «Я є у вас, і ви в мені». Бо з нас народжується світло, і в нас повертається кожне зерно. Так вшановували Саву, не як сором, а як святість творіння, бо у кожному житті є божественна іскра продовження. І поки зоря виводить коня з темряви, а сніп стоїть на покуті, батько неба дивиться з висоти, тримаючи світ як живу нитку, нитку любові між небом і землею.